Більше фахівців робітничих професій. Ліцей у Квасилові стане першим в Україні центром профдосконалості. Тут вчитимуть не лише випускників шкіл, а й дорослих, які хочуть підвищити кваліфікацію чи здобути новий фах. Ініціатива проходить у рамках реформи професійної технічної освіти. Вона передбачає модернізацію технікумів. Більше про це у сюжеті.
Владислав Андрійчук навчається на електрогазозварника. Професія затребувана та високооплачувана. Практикує на обладнанні.
Все прекрасно, все подобається.
У зварювальному цеху учні ліцею можуть виконувати будь-які види зварювання та працювати з різними металами, починаючи від чорної сталі і до титанів.
Приїжджають до нас багато роботодавців, вони також здивовані таким обладнанням. Чому вибрали саме Фроніус обладнання? Тому що по підприємствах різних, які вже розвиваються, знаєте, йдуть кроком вперед, вони таке саме обладнання собі закуплюють.
Окрім зварювального цеху, Квасилівський професійний ліцей має фотостудію, інтерактивні дошки та власну автомайстерню, де навчають не тільки учнів, а й охочих підвищити кваліфікацію.
Як правило, ми збираємо порядка двадцяти-тридцяти чоловік, і вони підвищують кваліфікацію, знову ж оплачують, є відповідні договори.
Рита Герасимчук шість років тому вивчилась на швачку у Квасилівському професійному ліцеї. Зараз працює на одному з місцевих підприємств. Для жінки спеціальність швачки – це не перша освіта. Раніше здобувала професію викладача та життя пов'язала з швейним виробництвом.
Людина, коли має освіту, може заробляти більше. Вона знає, як швидше виконати те чи інше завдання, як побудувати свій робочий день і що для того потрібно. А людина, яка прийшла з вулиці, то довший має час адаптації, її довше потрібно вчити, з нуля потрібно навчати людину. А після нашого училища до нас приходять вже готові аси.
Аби більше людей змогли здобути професійну освіту та стати фахівцями у тій чи іншій роботі, у Квасилівському ліцеї створять центр професійної досконалості, що дасть змогу залучити більшу кількість населення до навчального процесу.
Це абсолютно інший заклад, який зорієнтований на широку підготовку дорослого населення, який буде центральним хабом розвитку і підтримки профосвіти області загалом.
Директор департаменту освіти і науки Рівненської О Д А Петро Коржевський каже, область перенасичена фахівцями з вищою освітою. Багато з них не можуть себе реалізувати у вибраній сфері, а людей з робітничою професією навпаки не вистачає. Тому важливо зламати стереотипи про вторинність робітничих професій.
Ви хочете гарно виглядати. Зачіски вам робить майстер, який має робітничу професію. Ви хочете жити в будинку з гарним ремонтом. До речі, і будинок збудували ті, хто завершили навчання в закладі професійної освіти. Ви хочете їхати комфортно в транспорті, а його водить, як правило, водій, який має е, можливість здобути робітничу професію. Якщо чим краще він здобув, е, тим в кращому транспорті ви їдете. І все, що стосується всього буденного життя, це система професійної освіти. А що ви чуєте, коли ви заходите в перукарню?
Що кожен із тих, хто робить вам зачіску, спочатку здобув вищу освіту. А потім дійшло, що себе реалізувати з тим дипломом, який лежить в шухляді, не завжди можливо. Тому що не має бути так, аби у суспільстві було перенасичення дипломами з вищою освітою.
Реформа професійної освіти вплинула на модернізацію ліцею, адже головна мета – зробити умови праці такі ж, як на підприємствах, аби більше людей хотіли вступити до навчального закладу.
Зараз ось вже на часі розпочнеться, розпочне роботу приймальна комісія, але до того профорієнтаційна робота триває цілий круглий рік. Однозначно, це найбільшою категорією, яка розповсюджує рекламу, це є наші здобувачі освіти. Вони передають з уст в уста.
Начальник Рівненської О В А Віталій Коваль каже, Рівненщина – столиця професійної освіти. Трансформація навчальних закладів – це приклад для інших областей.
тридцять один навчально-практичний центр, який відкритий за останні декілька років, це синергія, це сплав взаємодії бізнесу, влади та освіти. Саме цей золотий трикутник, він є наріжним каменем розвитку всього, що є на території. Без якісно підготовлених кадрів, без вмотивованих патріотів за станками, за робочими місцями не буде перемоги.
За реформою професійної освіти п'ятдесят відсотків випускників шкіл області мають здобувати робітничі професії. Рівненщина за цим показником поки йде попереду. сорок чотири вступників обирають саме технікуми. В регіоні є сорок один такий заклад. Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.